Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати казковий осінній ліс з незвичайними казковими деревами. Ліс осінній казковий, вечірній ми будемо малювати. Починаємо працювати. Нам необхідно для роботи аркуш паперу, гуаш, серветки, вода, склянка з водою та пензлик. Починаємо малювати з луни. Ось така кругла луна. Далі. Далі беремо фіолетовий колір, розводимо, розбілюємо трішки білілами та промальовуємо небо. Починаємо з лінії горизонта. Лінія горизонта і заповнюємо весь простір. Весь простір заповнюємо фіолетовим кольором. Так, я вже затонувала небо у нас вечірнє. Далі займаємося луною. Ще раз додаємо жовтого кольору, виравнюємо луну. Всередину луни додаємо білого кольору. Посередині додаємо білий кольор. Далі навкруги показуємо її сяяння жовтим кольором. Додаємо кружечки, немов світло розсіюється і небо стає світліше. Ось таким чином і вологим пензликом розводимо.
Ось таким чином. Далі починаємо ми промальовувати землю. Беремо охру, темно-коричневий, коричневий колір, білий та промальовуємо землю. Земля у нас тепла. Ось таким чином. Іноді десь вже її вкрив килим з листячка. Трішечки пізніше ми промалюємо листя, а зараз перемішуємо відтінки на аркуші. Чим більше відтінків, тим живописніше буде робота. Так. Все, землю ми промалювали. І даємо трішечки підсохнути, щоб продовжувати малювати далі. Далі беремо чорну фарбу і починаємо промальовувати дерева. Дерева у нас будуть незвичайні, чарівні, фантастичні, але як і у справжнього дерева, у цих дерев теж є стовбур і гілки. Починаємо малювати стовбур дерева. Так, ось такий стовбур. Донизу його розширюємо.
Але що у них фантастичне, це те, що гілки за вітушками, вони будуть закручені. Ось таким чином ми закручуємо. Ось так гілочку закрутили. Ось так гілочку закрутили. Ось така гілочка. На великих гілках є маленькі. Таким чином ми намалюємо ще декілька дерев. Дерева, які далеко, ми їх трішечки ближче до лінії горизонту малюємо. Дерева, які ближче до нас, ми малюємо ближче до края аркуша. Далі ми починаємо промальовувати землю. Малюємо листячка. Листячка ми будемо малювати примакуванням. Спочатку, наприклад, намалюємо жовте листячко, ось так от примакуємо, ставимо пензлик не вертикально, а горизонтально і наносимо таким чином листячко. Спочатку жовте листячко, далі візьмемо іншу фарбу, ось таке жовтеньке листячко. Далі ми можемо взяти помаранчеву фарбу і накладаємо оранжеве листячко. Далі можна ще червоне листячко. Ось таким же чином тримаємо пензлик і наносимо листячко. Продовжуємо. Так, ось у нас така земля вийшла з опалим листячком. Далі де-не-де промалюємо зірочки. Якщо луна на небі, то і вже з'явилися зірочки. А далі де-не-де намалюємо на гілочках листячко.
Ось такі зірочки, крапочки поставили. Можете кінцем пензлика намалювати, можете ватяною паличкою. Промиваємо пензлика і намалюємо листячко. Жовте, помаранчеве, червоне листячко. Теж кінчиком пензлика. Ми не будемо малювати ось таке велике листячко, а маленьке. Багато не потрібно. Де-не-де. Продовжуємо малювати. Діти, ось такий казковий, чарівний, незвичайний ліс у мене вийшов. Спробуйте і ви намалювати. Я гадаю, що вам дуже сподобається малювати такі дерева таким способом. Ну а наше заняття закінчується. Пока-пока. Я чекаю на ваші малюнки.